Славутська громада передає найкраще вітання нашим друзям, жителям громади Сулейова, і хочу слова вдячності сказати е, пану бургомістру Войцеху Островському, секретару ради Бартошу Борковському і керівнику промоції Славоміру Рибаку.
Słowa wdzięczności przekazuje pan burmistrz dla burmistrza miasta Sulejow Wojciechu Ostrowskiemu, dla przewodniczącego Rady Miejskiej w Sulejowie Bartoszu Borkowskiemu oraz dla kierownika promocji Sławomiru Rybaku za pomoc, która przybywa do nas w postaci agregatów prądotwórczych oraz sprzętu rehabilitacyjnego.
Сьогодні двадцять друге березня дві тисячі двадцять третього року ми отримали чергову допомогу. Це генератор, це засоби для реабілітації, які будуть використовуватись по призначенню.
Dzisiaj otrzymaliśmy dwudziestego drugiego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku sprzęt rehabilitacyjny oraz agregat, potężny agregat prądotwórczy od miasta Sulejów. I to wszystko będzie przy, po przeznaczeniu wystarczone.
Генератор е, конче потрібний для нас, він буде використовуватися на підприємствах критичної інфраструктури, це водоканал, котельні, медицина, освіта і пункти незламності в разі потребності. Ви знаєте, що цілий рік рашисти бомбили нашу критичну інфраструктуру, і це дуже-дуже потрібне нам обладнання.
Agregat prądotwórczy będzie wykorzystany w możliwości, jeżeli będzie to potrzebne, w Wydziale Edukacji, to może być w, w przedsiębiorstwach medycznych, w medycynie. I to jest bardzo ważna sprawa, kiedy u nas jest taki agregat prądotwórczy. Po raz to, że jest teraz, toczy się wojna, a przez Rosję.
Крісла і засоби для медичні будуть використовуватися як медичними закладами, так само частково ми передивимося, передамо, значить, по тих установах, тих закладах, які конче цього потребують. Щирі слова вдячності всім, слава вам, слава Богу!
Inwalidzkie wózki będą przekazane za przeznaczeniem. Chwała Ukrainie, chwała Polsce.
Да, я все вам показав.
Треба забрати.